Менше ніж за місяць ми відчуваємо перші подихи весни, а разом з тим і неприємне захворювання авітаміноз. Уникнути цього допоможуть мед, пилок та продукти апітерапії, які містять усі відомі мікроелементи та сполуки, необхідні для життєдіяльності організму. Вони нададуть сили та енергії весною, поліпшать обмін речовин та покращать самопочуття. Але і наша зовнішня краса, втомлена морозами, відсутністю сонця і тих же самих вітамінів, хоче повернути собі природну свіжість та блиск.
Впереди весна, у нас будет много работы, мы обязательно должны войти в весну красивыми, яркими, с блестящими глазами, с чистым, с чистым личиком, потому что весна, она для женщин. И женщина олицетворяет весну, что-то новое, что-то молодое, что-то чистое.
Підготувати себе до весни допоможуть апіпродукти. Салони краси «Мастер Грьоз» та «Баварський цирюльник» проводять для своїх косметологів та перукарів зустріч з апітерапевтом. Відтепер рецепти натуральної косметики стануть доступними і у професійних салонах.
Вот есть мелкодисперсный. Это для кожи проблемно. Это сухая кожа, это склонная к раздражению, это аллергичная. И чтобы не дало аллергии, потому что такой взрывной идет букет, можно просто добавлять его в молочко или даже в свой собственный скраб, который подходит к вашему типу лица. Вы добавили немножко меда и сделали тот же самый скраб для лица.
Всі косметичні засоби на основі бджолопродуктів ведуча майстер-класу випробовує на собі. Пасіка, як говорить жінка, займає багато часу, тому можливість доглядати за собою є тоді, коли не треба піклуватися про бджіл. Дуже часто у апітерапевта з'являються нові рецепти та доповнення до вже відомих.
Я нанесла это на руки и через некоторое время на них посмотрела. И не поверила своим глазам. Это вот, вы слышали такое выражение, как косметолог, бархатные ручки. Девочки, это такие бархатные ручки. Я еще долго ходила с бархатными ручками, это наносила прям с благоговением, а потом подумала, подожди, а на лицо? И когда я начала это наносить на лицо, я сказала, хух, я это нашла для себя.
Найбільш розповсюджений продукт у косметичних засобах – це мед. І його вже давно використовують майстри салонів «Мастер Грьоз» та «Баварський цирюльник». Мед можна використовувати як маску для обличчя жінкам з будь-яким типом шкіри, а також у якості масок для волосся, які допоможуть позбутися посічених кінчиків, укріпити структуру волосин та покращити їх ріст. Що стосується масок для обличчя, то тут треба знати, які компоненти додати до меду. Чи то трохи теплого молока, чи то кілька крапель лимонного соку. Медові маски чудово розгладжують та живлять суху шкіру, освітлюють та позбавляють вугрового висипу жирну шкіру.
Апітерапевт Тетяна Чухрай говорить, що найкорисніший для обличчя мед, на якому є пінка.
Мед выходит с медогонки, э, во время выкачки вылетает из сотов не только мед. Вот здесь остатки пыльцы, перги, маточного молочка, трутневого молочка. И вот эту пенку можно собирать и использовать для масок, использовать для скрабов. Даже, знаете, даже жалко для волос использовать. Лучше, ее не так много, лучше его использовать для лица.
До будь-якого свого щоденного крему апітерапевт пропонує додавати кілька крапель воскової молі, маточного молочка або настою трутневих личинок та наносити на обличчя на ніч. Спиртова витяжка з бджолиного підмору, маточне молочко, хітин – усе корисне і все можна використовувати в домашніх умовах. Чудовим косметичним засобом для вашої шкіри стане мазь на основі чистого воску.
Сюда, значит, входит самое основное, это воск. И мы, если это делаем для людей качественно, мы стараемся брать воск из забруса, то есть в котором нету парафина вообще, чистый воск из забруса. И сюда входит подсолнечное масло, очень хорошо бы оливковое масло, очень много сейчас есть масла льна, все можно это компози-, составлять композиции, но главное, здесь должен присутствовать воск десять процентов.
Мед та продукти бджільництва можливо використовувати і в якості кремів та масок для обличчя, і у якості косметичного засобу для волосся. Косметологи салонів «Мастер Грьос» та «Баварський цирюльник» професійно підберуть саме той рецепт маски з апіпродуктами, яка буде корисна для вас.
В последнее время косметология выходит на новый уровень, на уровень натуральных продуктов. Искусственными кремами, кремы, в которых находятся добавки, уже в мире, во всем мире э, используют меньше. Мы тоже стараемся идти в ногу с настоящим, с прогрессом. За косметологией натуральной будущее.
Підготуйте себе до весни, додайте природності та здоров'я своїй зовнішності. Косметичні засоби на основі меду та апіпродуктів вже використовуються в салонах краси «Мастер Грьос» та «Баварський цирюльник».